З двадцять третього квітня українські чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не можуть отримувати консульські послуги в дипломатичних установах України за кордоном. Міністерство закордонних справ України видало відповідну вказівку для керівників закордонних дипломатичних установ України, а голова ем зе ес України Дмитро Кулеба підтвердив цей крок. Чоловіки в Варшаві скаржаться, що їм не видають готові паспорти. У відповідь вони, навіть їхні дружини, почали блокувати роботу працівників одного з паспортних центрів.
Чого мій чоловік должен, блядь, служити? За таку панду, як ти, блядь?
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я поясню, як на практиці діятимуть обмеження, як це пов'язано із новим законом про мобілізацію і які саме правила діятимуть. Підписуйтесь на канал і поїхали! Тож, чи варто вважати рішення ем зе ес законом про мобілізацію в дії? Відповідаю, ще ні. Новий закон про мобілізацію, який Верховна Рада ухвалила одинадцятого квітня, а Володимир Зеленський підписав шістнадцятого квітня, ще не набув чинності. Його опублікували сімнадцятого квітня, а отже діяти він почне з вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. До того часу Міністерство закордонних справ вирішило врегулювати проблему ухилення від військової служби за кордоном додатковим розпорядженням. Як пояснив голова ем зе ес Дмитро Кулеба, він доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Мовляв, це буде чесно. Кулеба нагадав, що обов'язок оновлювати свої документи в те це ка існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. А тому перебування за кордоном не звільняє громадян України від обов'язків перед батьківщиною, зокрема щодо її захисту.
Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною.
Він додав, що хоча захист прав та інтересів українців за кордоном був і залишається пріоритетом ем зе ес, в умовах повномасштабної війни з ер еф головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Саме тому керівники закордонних дипломатичних установ України отримали лист з підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги із вказівкою тимчасово призупинити усі консульські дії для громадян України призовного віку з двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже ввечері двадцять третього квітня ем зе ес надало уточнені роз'яснення щодо того, як саме відтепер обмежено консульські послуги для чоловіків мобілізаційного віку. Відповідно до цих роз'яснень, на практиці нове рішення ем зе ес діятиме так. Надання консульських послуг за кордоном призупинено з двадцять третього квітня. Обмеження діє для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для решти громадян України обмежень немає. Послуги обмежено лише для нових заяв, тобто якщо чоловік призовного віку подав заяву про надання консульської послуги до двадцять третього квітня, її буде розглянуто та опрацьовано в повному обсязі, навіть після цієї дати, включно із заявами на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Винятком є те, що для чоловіків у цей період можливі лише консульські дії, пов'язані з оформленням посвідчень особи на повернення в Україну. Обмеження не застосовуються, якщо фактичним отримувачем консульської послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Тобто після двадцять третього квітня чоловіки за кордоном і надалі можуть оформлювати паспорти для виїзду за кордон дитині чи підопічній особі, реєструвати дітей громадянами України за народженням, реєструвати народження дитини тощо. Запровадження ем зе ес обмеження буде знято після вісімнадцятого травня, коли набуде чинності новий закон про мобілізацію. Тоді консульства знову прийматимуть та розглядатимуть заяви щодо консульських дій, але вже з урахуванням нових вимог цього закону. Консульська допомога у разі надзвичайних ситуацій з громадянами України за кордоном буде надаватися попри обмеження навіть після двадцять третього квітня. Зокрема, і чоловікам призовного віку йдеться про Де Те Пе, затримання, стихійні лиха тощо. Усім українцям допомагатимуть в повному обсязі, як і раніше. Але українці за кордоном насамперед цікавляться, чи можна отримати консульські послуги між двадцять третім квітня і вісімнадцятим травня, якщо чоловік має військово-облікові документи. У відповідь на це питання в ем зе ес нагадали, що після вісімнадцятого травня чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років матимуть доступ до консульських послуг у повному обсязі після оновлення даних військового обліку в те це ка. Наразі ж механізм оновлення та перевірки військово-облікових даних для таких чоловіків, які тимчасово перебувають за кордоном, визначається з-поміж доступних варіантів і узгоджується причетними державними органами, зазначають в ем зе ес. А вже після вісімнадцятого травня, відповідно до нового закону про мобілізацію, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які живуть за кордоном, не зможуть отримувати консульські послуги. Зокрема, не зможуть оформити закордонний паспорт, якщо вони не оновили військово-облікові дані впродовж шістдесяти днів від набуття законом чинності. Після цього терміну надання таких послуг можливе лише за умови одночасного оновлення цих даних. Дійсність військово-облікових документів за кордоном будуть перевіряти консульські посадові особи в закордонних дипустановах України. Порядок такої перевірки має встановити Кабмін, у цьому випадку Міністерство закордонних справ. Список винятків з цих обмежень у законі недовгий. Консульські послуги будуть надаватися у випадках оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства, вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. За законом про мобілізацію ці обмеження стосуються і Д П документ за кордоном. Без актуальних військово-облікових документів закордонний паспорт та паспорт громадянина України не можна буде оформити не лише в консульствах, але й у закордонних філіях Д П документ.
Це держпідприємство входить до сфери управління Державної міграційної служби України. А в законі зазначено, що в період воєнного стану обмеження на оформлення паспортів для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років застосовується також для розміщених за межами України відокремлених підрозділів державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби України. Тож звернутися за оформленням будь-якого паспорту в Д П «Документ» чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть лише за наявності у них військово-облікових документів. Їх дійсність перевірятимуть працівники Д П «Документ» у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Відповідно до норм закону, військовозобов'язані за кордоном можуть уточнити свої дані через офіційну електронну адресу або офіційний номер телефону Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку, через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста, якщо такий є. Електронні кабінети військовозобов'язаного мають запрацювати до сімнадцятого червня. Кабмін має ухвалити акти, які дозволяють військовозобов'язаним користуватися електронним кабінетом. В такому кабінеті можна буде уточнити та оновити свої дані та переглянути ті дані, які вже внесено у реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Раніше речник Міноборони Дмитро Лазуткін, коментуючи роботу електронного кабінету, заявляв, що дані з державних реєстрів будуть підтягуватися у військовий реєстр. За його словами, електронні кабінети створюватимуть автоматично, але реєструватися там і користуватися ним людина зможе за бажанням.
Дані з усіх державних реєстрів будуть підтягуватися в реєстр загальний, військовий, так і електронний кабінет буде створено автоматично, але реєструватися там людина може за бажанням. Тобто це не буде якоюсь такою примусовою мірою, яка якимось чином карається. На даний момент принаймні так. Але це зручний сервіс. Передусім, я би робив акцент на слові сервіс. Якщо людина якось змінила своє життя, наприклад, у неї з'явилися діти, три і більше, якщо вона змінила місце проживання, якщо отримала додаткову освіту, знання іноземних мов, то ці всі дані можна буде туди завантажити і таким чином їх оновити. Це зручно, не треба буде обов'язково приходити в Т Ц К і С П, не треба буде стояти в черзі. Не всі люди, в принципі, люблять з'являтися в офіційні такі установи, а дистанційно зі смартфона це можна буде зробити доволі легко. Тобто це, ще раз наголошую, це сервіс зручний для кожної людини, яка користується інтернетом, яка має мобільний телефон.
Закордонні дипломатичні установи України, зокрема консульства, можуть надавати широкий перелік послуг. З розпорядження М З С випливає, що після двадцять третього квітня чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть оформлювати лише посвідчення особи на повернення в Україну або ж ті послуги, які стосуються їхніх дітей чи підопічних осіб. Найпопулярнішими та найважливішими для громадян України за кордоном є такі консульські послуги: оформлення закордонного паспорта, продовження строку дії закордонного паспорта, доставлення за кордон паспорта, оформленого в Україні, свідоцтво з фотокарткою, внесення даних про неповнолітніх дітей до закордонних паспортів їхніх батьків, законних представників.
Посвідчення особи на повернення в Україну, паспорт громадянина України, внутрішній паспорт та ай ді-карта. Посвідчення довіреностей, заява дозвіл на перетин кордону неповнолітнім. Заява про прийняття спадщини, відмову від спадщини, посвідчення заповітів, засвідчення вірності копій документів, засвідчення справжності підпису на заяві, також тимчасовий консульський облік, постійний консульський облік, набуття громадянства за народженням, вихід з громадянства України, реєстрація народження дитини, громадянство дитини, паспорт дитини, реєстрація актів цивільного стану, видача дублікатів свідоцтва та витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян, підтвердження цивільного стану громадян України. двадцять третього квітня стало відомо, що в закордонних підрозділах Д П «Документ» українцям припинили видачу готових паспортів. Тоді видача документів була можлива лише для дітей до дванадцяти років. Йдеться про призупинення видачі паспортів усім українцям старше дванадцяти років, а не лише чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. На офіційній сторінці Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» цю зупинку видачі готових документів за кордоном пояснили технічними причинами. Водночас у центрі зазначили, що подача заяв анкет на оформлення паспортних документів здійснюється у звичайному режимі.
Закордонні філії повідомляють всіх користувачів послуг про поновлення роботи системи видачі документів на усіх офіційних ресурсах Д П «Документ».
Дітям до дванадцяти років вдавалося видавати паспорти, оскільки для них не потрібна була біометрична верифікація. У відповідь на численні запитання в коментарях про те, чи відновиться видача паспортів до вісімнадцятого травня і чи пов'язана ця зупинка із законом про мобілізацію та розпорядженням ем зе ес, Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» наголосив, що видача паспортів пов'язана із технічними проблемами. Як тільки їх буде вирішено, видача відновиться. Проте ці технічні проблеми викликали справжній бунт громадян. Зокрема, двадцять третього квітня українські чоловіки почали штурмувати центр видачі паспортів у Варшаві через неможливість видати їм паспорти. Цих громадян намагалися вигнати з приміщення, але вони почали блокувати роботу установи.
Коротше, дивіться, ребят. Вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці, позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити, подаватись. І от такі от чилаути.
Та більше за чоловіків, які не змогли отримати свої паспорти, бастували їхні дружини, які вважають, що, заплативши гроші за документи, мають будь-що їх отримати. А от захищати Україну, виїхавши до Польщі, їхні обранці точно не мають.
Отдай документи, йди нахуй в Україну, ти, блядь, служи. Усьо, блядь, викуси. Підар... Я, блядь, заплатила гроші, верніть мені документи, Бабки.
Подібна ситуація спіткала й українців в Празі, проте там усе обмежилося фактажем, що паспортний сервіс наразі не працює. Тож, на щастя, обійшлося без скандалів і ненормативної лексики.
Станом на двадцять третє число зранку е, Д П «Документ» працював у штатному режимі, але зараз у нас е, на годиннику одинадцять нуль нуль і е, видача паспортів призупинена, е, сайт не працює у них. Е, Так що тепер забрати свій паспорт з Д П «Документу» поки що неможливо.
Наразі роботу систем видачі документів на усіх офіційних ресурсах Д П «Документ» поновили. А от обмеження на консульські послуги до вісімнадцятого травня нікуди не подінеться. Тож вкотре звертаємо на це увагу українських чоловіків, які нині перебувають за кордоном. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких обмежень. І, звісно, про підписку на канал і лайк під цим відео не забувайте. Па-па!